Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в кар.
Всім привіт!
Що то там, Міша?
Car Crusher два.
Ну, то валим. Коротше, Міша, розказуй правила.
Коротше, я такі придумав правила. Е, ми з Микитою договорились. Коротше, суть е, в чому полягає. Я буду завжди поліцією, Микита буде бандит. Завдання Микити — це утікти якомога далі від мене і сховатися, щоб я його не знайшов. Якщо що, він повинен, якщо втікає, у мене є п'ять або три хвилини, щоб його знайти, я не знаходжу, один бал Микиті. А моє завдання — поламати Микитину машину.
М.
Тоді друге правило. Я можу скільки хоч переспавнювати машини і що хоч з нею робити. Якщо що, чим довше Микита тікає, тим краще в мене машина буде поліцейська.
Йо, <laughs> ти мені вже чуть-чуть диск поламав, почекай. Садися.
Е, тоді Микита не може респавнитись. Він максимум, якщо застряг, може нажати, ну, перевернутись з переводом, а так flip у нього, ну, якщо правильно я сказав.
Угу.
Ось так. Оце суть всьому.
Все, я тут.
Получається, считай, як доганялки. Все. У Микити три секунди фори, все.
Починаємо.
Один, два, три. Все, я виїжджаю, включаю мігалочку.
Ой-ой-ой. Я думаю, ти мене не доженеш. Я сто км в час жену, все, пока, я улетаю. Буду тебе даже дра... У, ты тоже быстро, ё, и все, я валю. Уиу.
А я вже тебе <laughs> загубив.
Че, я кругом.
Ні-ні-ні, я тебе бачу. Ти червоний, мені хорошо.
Бляха. Ё-моё, я врізався, і ще й Міша Фордан ззаді.